Дипломатична ізоляція держави Катар. Вже від завтра сусіди припинять транспортне сполучення з країною. Катарську владу звинувачують у фінансуванні тероризму, а ще в дестабілізації ситуації на Близькому Сході. Міністр закордонних справ Катару у Twitter ці звинувачення відкинув, назвавши їх фальшивими і необґрунтованими. Докладніше розповість Анна Романовська.
Сила медіа першими про те, що розірвали дипломатичні відносини з Катаром, сповістила в Бахрейні у прямому ефірі національного телебачення.
جاءنا البيان التالي: استنادا إلى إصرار دولة قطر على المضي في زعزعة الأمن والاستقرار في مملكة البحرين والتدخل في شؤونها والاستمرار في التصعيد والتحريض الإعلامي ودعم الأنشطة الإرهابية المسلحة وتمويل الجماعات المرتبطة بإيران للقيام بالتخريب ونشر الفوضى في البحرين.
Ми дістали таке повідомлення. Держава Катар і далі порушує стабільність королівства Бахрейн і втручається в його внутрішні справи, приміром підбурюючи медіа. Також Катар підтримує озброєні терористичні угруповання, зокрема пов'язані з Іраном, тому королівство Бахрейн оголошує про розрив дипломатичних відносин із Катаром.
Дипломатам Катару дають 48 годин, щоб виїхати з Бахрейну. У решти громадян Емірату часу більше – 14 днів. Ведучий пояснює, людям краще повернутися до рідної країни, щоб уникнути ворожнечі. Одразу після Бахрейну дипломатичні відносини з Дохою розривають Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати та Єгипет, а згодом і Ємен та Лівія.
والإمارات والبحرين واليمن قطع العلاقات الدبلوماسية مع قطر.
У заяві Міністерства закордонних справ йдеться про припинення дипломатичних зв'язків із Катаром, бо ця держава підтримує терористичні угруповання Аль-Каїда та Ісламська держава.
وقالت وزارة الخارجية في بيان لها فجر اليوم إن قرار مصر يرجع لإصرار نظام الحكم القطري على اتخاذ مسلك معاد لمصر.
Єгипет закриває свій повітряний простір та морські порти для Катару.
Країни припиняють і транспортне сполучення. Про скасування рейсів до та з Катару оголосили майже всі авіакомпанії та морські перевізники. Катар виключили з антитерористичної коаліції Об'єднання арабських країн, які борються з повстанцями в Ємені. Через закриття кордонів у Катарі можуть здорожчати харчі. Майже половину їх країна імпортує з Саудівської Аравії. Під загрозою й проведення чемпіонату світу з футболу. Катар має приймати змагання 2022-го, але тепер через ізоляцію можуть виникнути перебої з постачанням будматеріалів для спортивних об'єктів. 2 тижні тому президент США Дональд Трамп був у Саудівській Аравії.
And with the United States launched a center to counter the online spread of hate towns, new jobs and industries that will lift up and millions of people.
Він закликав арабські держави разом протистояти тероризму в регіоні. Країни, які оголосили про розрив дипломатичних відносин із Катаром, звинувачують тамтешню владу в підтримці терористичних угруповань.
Parents who no longer worry for their children, their families.
Анна Романовська, новини на Першому.